Всім привіт, з вами Палич, і зараз ми будемо вперше викатувати Iron Arnie в рандомчик. Американське, СТ-шечка, але така, знаєте, дуже прям, дуже прям, прям, прям дуже неоднозначна, так чисто по ангарчику. Начнемо давайте із екіпажа. В першу чергу, щоб ви розуміли, в мене є суперперш, да? Суперперш, і екіпаж суперперша, і Паттона не підходить на Iron Arnie, не підходить на АМБТ, не підходить на Aston Rex. Тому я просто взяв і створив, прийшлося взяти і створити окремий екіпаж для оцих трьох премій. Тому що, дивіться, у нас виходить в Паттоні один перк іде на обзор. Відповідно, в першій та сама історія, один перк на обзор. А от уже є радист, і в радиста 2 іде другий перк обзорний. А от у Iron Arnie, АМБТ, Aston Rex, обидва перки на огляд у командира. Тому довелося створювати для них окремий екіпаж. От такий от нюансик. Далі, що по цьому танку? Чудове пробиття ББшкою 230, падає все до 220. Дуже хороша заявочка для фарм-машини. Дуже хороша заявочка. Плюс також у нас кумуль 300 пробиття і хороша швидкість 1073 метри. Це топова швидкість для кумуля. І ББшка 1080 теж дуже комфортно. 320 середньої альфи, оп'ять-таки, це приємний баланс. Приємний баланс, типа, для СТшки. Маємо 200 ДПМ, не так і багато, але виходить 8,6 секунд КД при 320 альфи. Ну от якось, знаєте, здається, довгуювато. Секунд би хоча б 8 при 320 альфи, там, да, 7,5 було б топчик, але це було, як то кажуть, можливо, вже була бімба. Що цікаво цього танка, він обіцяє бути як СТшка, яка грає від башні, позиційний. У нього корпус абсолютно картон, а от лбу башні малюють 333, 330 броні. Дуже цікаво насправді, як воно буде гратися. Бачимо, лючки будуть пробиватися, борти картон, все картон, да? А от типу суперкрепкий лоб башні в нас. Але нюанс. У нас немає маскування, 25, 17-25% це для стежки дуже мало. У нас <clears throat> динаміка 40 км вперед, 15 назад. Опять-таки для стежки це дуже мало. І в нас просто точність 0,35, це з розовим вентилем і з розовим прицілом.
І я так подивився, знаєте, зібрав спочатку його full точність, full комфорт стрільби. Правда, без стаба граю, да, ну, ще не викатував я рандом, без стаба. А потім глянув на оцю 40 км вперед і думаю, блядь, а знять би, може, приціл і поставити турбіну на нього потрібно. Ну, в общем, зараз зіграємо два боя. Зараз зіграємо два боя. Може навіть три зіграємо боя. Подивимося, що і як, але стежка обіцяє бути дуже неоднозначною, народ, як то кажуть, да? Любиме слово на сьогодні. Дуже спірною стехою. В общем, не знаю. Не знаю, як вона себе покаже в рандомі. Нехватка маскування, нехватка динаміки, да, нехватка точності у неї є. І нам потрібно щось, оце один з цих параметрів десь, ну, якось бажано і всі підтягнути, але всі підтягнути ми не можемо, тому що треба чимось жертвувати. Можливо, варіант, ну, ДПМ опять-таки нас не лютий, зібрати досил, там приціл, наприклад, і турбіна. Можливо, так зібрати. Ну, в общем, тяжкий вибір для цього танка. І ще й перша карта у нас не зовсім хороша. Зараз подивимося, як динаміка буде на практиці, яка стаба будемо. Нагадую, я перший раз перший викатую, так би мовити. Перші бої, перше враження. А стаба ідеальна. Стаба ідеальна, слухайте. Стаба ідеальна. Стаба тут ідеальна. Стаба тут дуже годна. Стаба тут кайф. Стаба кайф. Високий, високий, корпус, дивіться, дуже високий, корпус дуже високий, тому треба буде також все діло розуміти.
Ой, світло дали. Тікай.
Бля, рікош ТВП-ху не пробить. О, першим шотом БК. Пішла. Токать моча по трубам. Такий самий. О, так дивіться, а що по броні? Чого у мене. Що, корпус з хорошими раціональними углами, чи що? Ого. Думав, стане, вона поїхала вперед. Ой, думав, поїде назад, а вона стала.
Ой, світло дали. Тікай.
Ну, танконули каточком.
Ну, тарту не танконеш каточком. Божечки, поставив командира сюди, воно ругається, щось там сидить. Колотиться <laughs> в башні там в рубці своїй. Командир щось кричить, репетує. <laughs> Ну, 528 ПМК привіти передає. Не знаю, щось там 100 мм броні в корпусі, навіть під такими углами має бути картон, по ідеї.
Ой, світло дали. Тікай.
По ідеї мав би бути картон, навіть під такими кутами. Але щось там, знаєш, на такій відстані, що це 200 рижуватим світило. Ну, це мені в лючок засандалили. Правильно я розумію? Да, в лючок засандалили.
At least we can see something now.
А де мене ХП ділося, слухайте? Де мене ХП ділося? <laughs> Без жартів.
Ой, світло дали.
Не хочу голду зарядати.
Тікай.
Давайте голду зарядимо. Що я буду гратися. О, далі номер де на потвірті Т-31. Не знаю, що це номер дає, але номер є. Божечки, як мене... Підожди. А, ось сюди, да, получається? Щось мені не знаю, якось...
Ой, світло дали. Тікай.
Та ну, алло! Ніфіга не понятно, але дуже цікаво, народ. Щось геть мене нафігачили. Тут ще й Боріска вривається. 520. Ой, божечки, він в мене їде. Буду награвся. Одну віддав. Будемо надіятися, що він на КД.
Ой, світло дали. Тікай.
Будемо надіятися, що він на КД.
Gotcha! Get some rest.
СМС-ка, Емілька, гружу кумулятиви. Офігеть, оце мені фартануло. Рога, надо їхати вбивати, рога. Я кумульом не пробив.
Ой, світло дали. Тікай.
Bullseye!
380. 5 фартить. Не співаю. Хорош підпал! Лучший, блядь. Просто лучший. На рогі. Не хочу получать удар. Бля, я везде піду прострілю від арти. Везде абсолютно.
Ой, світло дали. Тікай.
Так, ну рога там должна быть заряжена. Уже. І арта откадешилась.
Ой, світло дали. Тікай.
Я можу получить сейчас лючок. Ну, рога, виходь, бо мене щас арта забере 20 хп. Він кадешнувся. Я в сейф хочу йти. Правда, він стокова пушка. Уху-ху-ху-ху. Ну, фіга собі пот першій каточки. Не знаю, мені чомусь на ньому динаміки вистачає. Чомусь мені на ньому динаміки вистачає. От на цій карті в цьому бою. І комфортності стрільби вистачає. Ідеальна динаміка. Стабілізатор взагалі тут не потрібен. Ідеальна динаміка. О, динаміка, божечки.
Ідеальна стабілізація, стаб тут геть не потрібен, тому спокійно його ігноримо. От турбінка чи приціл тут питання. Турбінка чи приціл це тут питання. В цьому бою то заходить дуже хорошо, як ми бачимо, приціл, да? Центр вийду, по ідеї матиму змогу прострелювати центр. Непогано розтащили, Рога ще красавчик, Рога тупо красавчик. Я дуже щось багато наполучав. Знаєте, це суперкрепка башня і здоровенна сіська на голові. Як би це звучало не печально, прискорбно, так воно і є. Я засвітився, да? Супер крепка башня, але тебе всі пробивають в лючок. Довго звожуся, до речі. Довго зводиться танк. Хорошо. Роа з воїном ще молодець. Пробуємо вгадати, заблайндить. Ця стерва поїхала.
This one is done.
Я потний бій перший, прям реально потний. Дивіться, така зборка мені подобається. От на такій короткій карті вентиль, там, да, приціл, досил мене типа влаштовує. Не знаю, як воно буде на відкритій карті гратися, коли тобі треба буде далеко їхати, але на цю карту фартануло. Можливо, як то кажуть, варто дві зборочки, потім польова модернізація прокачається, варто буде дві зборочки зібрати. Одна з турбінкою, одна з прицілом. Можливо, такий момент потрібно можна буде зробити, да? І давайте заодно глянемо, опиту у мене польову модернізацію немає, давайте глянемо, що зможна сюди поставити. Ну, тут я ставлю штрафи, тому що дуже неприємно, коли штраф критується. Ставимо штрафи. У нас ідеальна стаба, тому ставимо сюди точність собі. Вона, правда, щось не працює. Давайте не так тоді зробимо. Давайте бистренько забіжимо в порівняння.
Отак ось подивимося. Мені цікаво, чи зможу я розігнати через вентиль точність собі 0,34. Получається, ми собі ставимо потім мінус кріти, пушки, двигла, та, собі ставимо точність. Маскировка, але мінус 2 км назад. 13 км назад це дуже погано. 15, типа, 17 ставить теж. Ставить 17 км заради і мінус 3% маскування, не знаю. От по останній цій треба більше відігрувати боїв і розуміти, чи можливо навіть треба плюс 2 км ще назад собі ставити, тобто 16 км назад робити. Ну мінусувати, типа, робити 13 км назад точно не рекомендую вам, точно не рекомендую. І дивіться, ще хотів, чи получиться 0,34 зібрати точність, якщо поставити інструкцію на вентиль. Получається, получається. Тому от можна тако прокачати польову модернізацію собі, поставити розовий вентиль, поставити інструкцію на вентиль і робити собі точність 0,34 і, відповідно, піднімати всі ТТХ, додати собі всього-всього потрошку, да. Матимемо 459 метрів обзора, в принципі, ок. Ну, а стежка явно не просвітить, тому що немає маскировки, немає динаміки, маю на увазі максималки. Нам оптика, типу, не потрібна. Тут наші там оці 450 метрів у нас є, добре, нам це достатньо. В танку є що апать, в першу чергу, чим обзор. Давайте другий бій поїдемо. Хоч було б ідеально якусь там відкриту карту подивитися, як вийде. Ну, що нам дасть. Позиціонки танк очікувався, оці сумасшедші цифри 330 мм броня, башні. Ми маємо стояти від увенчиків, там, да, від башні, позиціоночки, так всім робить, да? А по факту, що в нас отакенна, блядь, голова ще на голові є. Туди, як ви бачили, закидуть без проблем. Подивіться, яка вона офігеть здорова. Тобто, ну, от подивіться. Її пробити, типу, взагалі проблем нема, не буде. Позиціонки, типа, треба якось пробувати виходить, там грати, щоб її ховати, але це дуже тяжко. Це дуже тяжко і не скоріше все вийде. Тому ці міфічні 330 в лобу башні, це, звісно, круто, але не сьогодні, народ, не сьогодні. Так, давайте з Пантер. Їдемо на фланг тяжиків туди, в Рубілову, бодре Рубіло, так би мовити. 104 на деструктор, я думаю, вона шарить всі дзени цього танка. Не знаю, мені якось от немає в мене відчуття, що це СТ-шка, знаєте. Навіть поставити турбінку, ну буду 45 км їхати, ну що це змінить? Для СТ-шки, як на мене, ну це, ну, особо нічого не змінить.
Он я туди хотів поїхати, але там я бачу вже в очереді Бізон туди їде, 44-ка туди їде. Там вже черга, народ. Там вже черга.
Ой, світло дали. Тікай.
Да, назад дуже повільно йде. Я без жартів думаю над тим, щоб кумулю заряжу, щоб ставити сюди потрібно ще максималку назад в польовій модернізації. А чому він бортом башні до нас став, ви не знаєте? Я без жартів про це думаю. Бля, як він толкнув башню вчасно? А як він вчасно башню толкнув? А ви бачите, який я високий? Це піпець високий. Тунчик. Турбач, да? Турбач, виходить, у нас. Танк дуже високий. Танк дуже високий. Бачили, як я спокійно стояв і вицілював, ну, бачив голову тройки, ну.
Ой, світло дали. Тікай. Ой, світло дали. Тікай.
Ну, турбачі що? Правильно вгадати напрямок руху твого танка. Вгадати, куди їхати. Ну, не знаю, вже 2К дав тим часом. Ну, от, бачите, грати як на СТшки, на ньому щось мені не вдається. Я граю як на тяжі картонному якомусь там, з якоюсь там міфічною броньою башні, знаєте, якось. Прям, типу, от Full ST, не Full. До речі, перший раз тут, скільки ця карта, перший раз тут катаюся. Стаба вроді є, бачите, от. Видать, урон туди не вдалося. Довго звожуся.
Ой, світло дали.
Довго звожуся.
Тікай.
Бачите, вгадав з напрямком, так би мовити, руху. Ну, це мій косяк, блядь, стріляю по камням. Професіонал.
Ну, що я можу сказати? Я на цій зборці залишуся. Я рекомендую вам от таку от зборку, як оце в мене катати.
Come on, penetrate!
Приціл, вентиль, досил, стаба тут адекватна. Динаміки мені якось, не знаю, плюс-мінус вистачає. До речі, бій з турбача став не турбачом, це двічі приємно.
Great shot.
От ДПМчика б сюди додати можна було б. А в трупіка стріляти не рекомендую, народ.
This just wasn't their battle.
Приємні, комфортні вени, комфортна стабілізація. Шапітоха уїхала, поїхали. Ага, підождіть, підождіть.
Well, what more?
Щось якісь на мене люди щось агресують.
Bullseye!
Альфа! Сюди, сюди, сюди! Альфушечка! Ну що, може ще й бій на мастеросика закатаємо? Може ще й бій на мастеросика закатаємо, було б ідеально.
You should have prepared better.
Ой, світло дали.
Ля, пантерка вірвалася.
Тікай.
ПМки получив. Якби сюди тачку дав би, то зробив би, мабуть, мастера. Ну, 4500 урона майже, 2400 асіста. Я думаю, це майстер. Слухайте, в мене ще й знайдені танки є, да. Обнаружені в мою першу. Думаю, це мастеросик. Я думаю, це мастеросик. Вообще по кайфу буде, да, якщо мастеросик. Да, мастеросик вообще по кайфу. Ну, не знаю, так би мовити, підкручені чи підкручені бої, чи ні. Ой, божечки, скільки насипає. Але що я можу сказати по цьому танку? От, все-таки рекомендую, все-таки 1637 опита. Все-таки рекомендую залишатися ось на цій збірці. Все-таки рекомендую залишатися ось на цій збірці. Польову модернізацію, ну, ми не будемо грати від маскування. Відповідно, рекомендую прокачати. Давайте, у мене тут трошки опита є.
Получається, ми качаємо собі мінус крити, качаємо собі точність, ставимо собі інструкцію на вентиль, щоб розігнати до 0,34 точність. І, напевно, знаєте, все-таки ставимо плюс 2 км назад, тому що цього дійсно не вистачає. Плюс 2 км назад максималочки ставимо. Грати на ній в кущах це не варіант, як ви бачили. Грав два боя, зіграв на вістрії атаки, да? І вийшло все доволі годно. От така от рекомендація мене по прокачці польової модернізації все-таки залишається. І от така от історія по оборудці. <clears throat> Танк для агресивної гри, танк для агресивної гри. У нас доволі непогані кути, хоч у нас тут не мальовано, да, 100 броні корпусу, але такі непогані кути. І дивіться, ми щось будемо відбивати, там ромбунутись туди-сюди, щось можна пробувати відбити. Але в першу чергу не надійтесь на броню. Якщо ви будете грати як на танках, в якого у вас броні не буде, то ви будете броньою тоді задоволені. Якщо ви будете грати на танку, який наче з броньою, тоді ви скажете, а, лайняха. Отак от. Тому запам'ятайте цей нюанс. І перше враження по танку приємно. Приємно дуже пушка, приємна дуже пушка, особливо там де-то в упорі, да, битви в упорі, там взагалі кайф. Непогана стабілізація, ладно, трохи, мабуть, перецейкав тут, коли стріляв по СТшках на відстань, трошки, мабуть, я погорячившись, назвавшись стабу ідеальною, але стаба комфортна. Стаба комфортна. Довгий час зведення 2-6 секунди, це не без сумніву. Сюди в 2 секунди зведення було б топчик, було б топчик. Ну, якось так от. Iron Arnie далеко не Iron, тобто не стальний, металевий, да. Картонненько на самом деле у нас по броні все. Міфічні 330 у лбу башні є, це, конечно, в лобі башні це, конечно, хорошо, но тут, бачите, який лючок на голові ще. Туди закидують, як ви бачили, всі без проблем. Без проблем туди залітає. <clears throat> От така історія по цьому танчику. Приємно, приємно. Можна грати. Цікаво буде на ньому покатати. 3К сумарочки на 3 відміточки на ньому, думаю, буде залізні. Залізні. 3К сумарки, навіть 3200 десь так, в такому діапазоні. Тобто одна з самих. <clears throat> Ну, 3К, ні, 3200, мабуть, забагато навіть. Ну, в общем, десь під 3К сумарки буде. От така історія по цьому танчику. Всім величезне дякую, хто додивився цей відосик до кінця. Всім величезне дякую, хто поставить лайкосик і напише коментар під цим відео. Це дуже допоможе продвигати україномовний контент. Як ви бачите, стараємося максимально популяризувати українське, українськомовне, і це якось добре. Тому всім величезне ще раз дякую, тримайтеся, все буде добре. І слава Україні!